В цьому році вперше українці святкують Різдво Христове 25 грудня. Я пропоную вам подивитися, як це свято відзначали в Савинській громаді, що на Ізюмщині.
Благослови, Боже, благослови, Господь для людей, поспіши на поміч нам, Бог спасіння нашого, Бог наш, Бог спасати. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься, зціли немощі наші.
Високопреосвященнішого архієпископа Митрофана, чесне пресвітерство, діаконство, за увесь причт людей, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За Богом бережну Україну нашу, за владу, військо, за народ її Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За місто наше, за всяке місто, село і країну, і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Та всім православним вірянам України, дорогі браті і сестри, Христос народився! Нині знову, як і щороку, з особливою духовною радістю ми згадуємо ангельські слова, які понад 2 тисячоліття тому були звіщені пастухам на полі біля Віфлеєма, але через їхнє свідчення звернені є до людства. Не бійтеся, бо я завіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу, для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. Владику і отця нашого Блаженнішого Епіфанія, митрополита Київського, всієї України, і владику нашого Високопреосвященнішого Митрофана, архієпископа Харківського, Слобожанського, нехай помилує Господь у Царстві Своїм, завжди, нині і повсякчас і на віки віків. Преосвященних митрополитів, архієпископів, єпископів, священнодіаконське, весь причт церковний, богобережну Україну нашу, владу, військо та народ її, побожних людей, вас і всіх православних християн, нехай помилує Господь Бог у Царстві Своїм, завжди, нині і повсякчас і на віки віків.
Всіх вітаю з Різдвом Христовим. Бажаю всім миру, от, нашим прихожанам нашої громади. Всіх вітаю зі святом Різдва Христового. Бажаю здоров'я, от, щоб Господь допомагав нам, укріпляв нас у вірі, от, і допомагав нам всім. От, перемоги нам, от, нашим воїнам бажаю здоров'я, тому що вони несуть велику, велику ношу, от, охороняючи нашу землю, боронять нашу незалежність нашої української держави. От, я молюся за них всіх на кожній службі. І сьогодні, навіть в день Рождества, я за всіх молився, за всіх воїнів, за всіх волонтерів, хто і в тилу допомагає, от, все для нашої перемоги. Зі святом! Христос народився!
Славімо Його!